Привіт-привіт, друзі! Я знову рада вас вітати на занятті малювання нашого гуртка «Палітра». Подивіться, діти, до нас сьогодні в студію завітало листячко. Багато листячок. А ви знаєте, я зараз вам відкрию тайну, що листячко вміє розмовляти. Щоб його почути, необхідно дуже уважно придивитися до нього. Візьміть, будь ласка, листячко та покладіть його вертикально хвостиком донизу. Ось таким чином розмістіть його на аркуші паперу. І про кого згадує листячко у своїй розповіді? Про дерево, на якому воно народилося. Зверніть увагу, що справді листячко дуже схоже на дерево. Подивіться. Торкнеться його стовбура. Ось проведіть пальчиком, бачите? Немов стовбур, гілочки на листячки і крона у дерева. Ось така крона. Справді схожа на дерево листячка, так? А якщо я візьму інше листячко і покладу його ось так горизонтально, на що воно схоже, як ви гадаєте? А у мене схоже з цього листячка з їжачком. Ось так, якщо я розверну, схоже округлий тулуб із голочками на кінцях, ось вони голочки, тонесенький носик, що виглядає з-під шуби. Да? Що ми знаємо про їжачка? Він вміє швидко бігати, перебираючи лапками. Якщо небезпека, то скручується в клубочок ось в такий. Перетворюється на колючу кульку. Улюблене заняття їжачка – збирати в лісі запаси на зиму. Він дуже мудрий їжачок і не дасть себе образити, згорнувшись клубочком. Так. Сьогодні, діти, я вам пропоную намалювати подорож їжачка лісом. Малювати ми будемо з вами в техніці монотипія, тобто друкування листочками на аркуші паперу. Сьогодні ми будемо використовувати фарби акварель. Давайте згадаємо, що таке акварель. Це прозора фарба, яка дуже-дуже полюбляє воду. Перед початком роботи нам необхідно підготувати акварель до роботи. Покласти воду. Давайте ми сьогодні в коричневу фарбу, ось крапельку водички я струшую на фарби. Коричневу фарбу, жовту візьмемо, зелену, синю фарбу. Ось таким чином ми готуємо фарби до роботи.
Ось у нас вони вже підготовлені. Так, ось бачите, ми крапельку водички поклали фарби. Вони у нас готуються до роботи. Зараз першого ми надрукуємо їжачка. Що ми робимо? Ми набираємо фарбу, змочую пензлик у коричневій фарбі, кладу листячко на клейонку і ось таким чином фарбую листячко. Наношу фарбу на листячко. А потім обережно беремо за ось цей хвостик, листочок, за ось цю нижку, і кладемо його на аркуш. Ось так у нас це буде носик у їжачка. Кладемо і ось так відбиваємо, щоб фарба залишилась на аркуші паперу. Ось так пальчиками. Так, знімаємо наше листячко. І ось у нас вийшов вже майже їжачок. Тулуб та носик. Ми ще його домалюємо за допомогою пензлика. Далі візьмемо інше друге листячко, наприклад, ось таке. Робимо ліс. Будемо малювати ліс теж за допомогою листячка. Беремо, наприклад, ось таке довге листячко. Ось таке листячко, це у нас буде, може, кущик. І ось таке. Намазуємо, зафарбовуємо фарбами різними, можемо жовтими, червоними, зеленими намалювати. І таким же чином друкуємо на аркуші паперу. Так, ось вже я надрукувала дерева і можемо домалювати нашого їжачка. Намалюємо йому носика маленького, ось такого, око намалюємо та намалюємо голки в їжачка. Ось таким кінчиком пензлика малюємо голочки.
Ось такий у нас дуже кумедний їжачок вийшов за допомогою листячка. Ось такий увесь в колючках наш їжачок. Ось такий їжачок вийшов у мене. Так, далі. Йому сумно дуже їжачку, дерева ми відбили. Що ми ще можемо зробити? Ми можемо листячко зробити внизу за допомогою пензлика. Ми зробимо, намалюємо листячко за допомогою пензлика або травичку. Ось таким чином, примакуванням листячко, травичка вже жовтіє де-не-де, і листячко теж. Ось таким чином ми зробимо травичку, листячко, яке починає вже опадати де-не-де. Примакуванням. Далі, що ще ми можемо намалювати? Ми можемо намалювати хмарки. Якщо тут у нас оранжеве дерево, то і листячко оранжеве намалюємо під ним. А тут жовтеньке. Так, і намалюємо хмарки. А хмарки ми можемо намалювати теж за допомогою листячка, надрукувати. Ось такі хмариночки у нас будуть. Накладаємо фарбу на листячко. Ось так притискаємо. І ось у нас така хмаринка. Ось така хмаринка.
Ось така хмаринка. Діти, подивіться, який їжачок у мене вийшов. Ось так, ближче. Ми це з вами робили за допомогою фарб та листячко, друкували способом монотипія, листячком друкували ми. Діти, спробуйте і ви зробити, намалювати такий малюночок. А може, у вас якась інша буде картинка за допомогою листячок зробите. Якусь, може, іншу тваринку ви намалюєте, надрукуєте. А наше заняття закінчилося, наша зустріч. Пока-пока.